В Україні можуть з'явитися вагони окремо для чоловіків та жінок. Такі нововведення пов'язані із підвищенням рівня комфортності залізничних перевезень. І доречні вони будуть на тих маршрутах, де потяги перебувають у дорозі більше шести годин. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар і це проект «Новини Live». Що думають одесити про таку ініціативу? Запитаємо у них про це прямо зараз.
Ну, я вважаю, що це абсурд.
А чому?
Ну, я не, не розумію, чому така гендерна нерівність. Мені комфортно їхати як з жінками, так і з чоловіками. Я просто не розумію, я прочитала в інтернеті, і я, чесно, ну, я здивувалася, тому що я сама є тренером, і інколи ми їдемо з хлопці, дівчата, і я не розумію, як дівчата будуть в одному поїзді, хлопці в іншому. Тобто для мене, як для людини, яка пов'язана з дітьми, я цього не розумію просто.
Та навіщо? Краще все разом. <laughs> Так цікавіше. Все подобається, хай їздять. Я думаю, що в нашій країні не сильно цим, там, щоб окремо чоловіки, окремо жінки, всі разом їздять. Я думаю, не, не дуже. Але це новина, я про таку не знала.
Я вважаю, це трохи неправильні засоби, щоб... Я, я так розумію, це для того, щоб там жінки не так сильно боялися їздити в вагонах, то потрібно виховувати культуру, щоб жінки не боялися того, що не буде з сторони чоловіків жодного прояву насильства, а не робити окремі вагони для жінок і чоловіків. Я люблю їздити окремо від всіх загалом, і від чоловіків, і від жінок. <laughs> Тому, якщо я їжджу сама, то це найчастіше просто окреме місце, купляю повністю купе або окремо подалі від всіх.
Ну, знаєте, я ставлюсь позитивно. Хай будуть вагони для чоловіків і для жінок окремо. А ще можна для тваринок зробити окремі вагони. Ну, то було б гарно. Щоб, бо, знаєте, вони бувають гавкають, там люди будуть з ними доглядати, приходити, годувати. І будуть вагончик для жінок, для чоловіків, і там ще для когось. А, так ще мало того, що для твариночок, да, щоб вони там не псували повітря, все таке. Ще можна для третіх гендерів зробити вагони. Я вважаю, це буде добре. Толерантне суспільство такого треба, потребує. Отож, чоловіки, жінки і треті гендери.
Проти. Це все погано, дискримінація ужасна.
Ну, це, це якесь новшество, я вперше про це чую. Взагалі виглядає дуже цікаво, але я б не погодилася, наприклад, поїхати. Мені було б цікаво поїхати зі своєю другою половинкою, і я, мабуть, би переживала всю дорогу, як він там. І <laughs> думаю, для мене це не дуже.
Це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.